Юля чекала на дитину. Останнім часом її родина була зайнята приємними клопотами, готуючись до народження малюка. Залишалися лічені дні до пологів. Майбутній дідусь бурчав. Що ви, як до зустрічі міністра, готуєтесь? А чому б і не міністра? От побачиш, тату, скоро з'явиться наш міністр і почне нами командувати. Шкода, що чоловік у відрядженні. Я з тобою, доню, не хвилюйся, все буде добре, підбадьорила мама. Ми з дідом допоможемо. Вранці, у визначений термін, почалися перейми. Мати Юлі викликала швидку і почала збирати доньку до лікарні, але чомусь усе валилося з рук. Що це? Запитувала вона себе. Чому я так розхвилювалася? Все буде добре. Хоча чудово знала, що перші пологи – це важке випробування для будь-якого організму. Тим часом донька вже кричала від болю. «Мамо, не можу, мені боляче, де ж швидка?» Швидка приїхала через п'ятнадцять хвилин. На той момент у Юлі відкрилася кровотеча. Від страху втрати крові біль ще більше стискав дівчину. Мама була в паніці. Вона плакала і благала лікаря. «Зробіть щось, швидше, будь ласка». Лікар заспокоювала. «Заспокойтеся, мамо, ви лякаєте доньку». А на обличчі в самої читалася явна тривога. «Швидко, лід, переносьте її на носилки». Батько допоміг санітару з носилками, провів дружину та доньку до машини швидкої допомоги. Відправивши їх, він пішов додому, тримаючись за серце. У лікарні Юлю одразу доставили до реанімації. Збіглися всі лікарі. Мати металася коридором, усі її думки були поруч із донькою. Скільки часу минуло, вона не пам'ятає. Прийшла до тями, коли вийшов лікар. Опустивши очі, він повідомив. Ми зробили все можливе, але кровотечу не вдалося зупинити. Її серце зупинилося. Дитина – хлопчик, живий. Він ще довго перелічував реанімаційні заходи, які вони провели, але мати його вже не чула. Звістка про смерть Юлі заблокувала її розум. Він відмовлявся сприймати трагічну новину. Раптом вона усвідомила, що сталося, і крик відчаю пролунав на все відділення. Поки її приводили до тями, минув деякий час. Незабаром Юлю, покриту простирадлом, вивезли на каталці. Мати кинулася до неї. «Юля, Юленька, донечко, як же так? Як я без тебе?» Померлу породіллю повезли в морг, який знаходився неподалік від реанімації. Мама йшла поруч і гірко плакала. У морг її, звісно, не пустили, порадили йти додому. Але вона залишилася стояти біля дверей, за якими зникло тіло її доньки. Так сталося, що цього ранку в морзі було мало покійників, і тілу Юлі санітари приділили належну увагу. Коли її поклали на стіл, одна із санітарок, готуючи тіло до розтину, помітила щось незвичайне і підійшла до лікаря.
Знаєте, ця дівчина не схожа на померлу. Її тіло не затверділо, а шкіра при дотику зовсім не схожа на мертву. Не може бути, тобі здалося, відповів патологоанатом. Тим часом мати Юлі продовжувала стояти біля моргу і не йшла. Усі вмовляння були марні. Під'їхав батько, теж почав її переконувати, але жінка не відступила, ніби продовжувала чекати доньку з реанімації. Мати явно не хотіла вірити у те, що трапилося. У цей момент санітарка моргу, що обробляла тіло, помітила ледь помітні рухи очних яблук покійної. Вона знову звернулася до лікаря. «Подивіться її, здається, вона жива». Лікар заглянув у висновок про констатацію смерті, переданий з реанімації. Зафіксований там час зупинки серця не лишав шансів повірити в оживлення. Минуло майже дві години. Проте він підійшов до тіла, оглянув його і намацав ниткоподібний пульс. «Терміново в реанімацію!» – вигукнув лікар. Санітари поклали Юлю назад на носилки та, поспішаючи, повезли до реанімаційного відділення. Коли доньку викотили з моргу з відкритим обличчям, мати одразу все зрозуміла. «Жива! Жива!» І знепритомніла. Юлю врятували. Її серце дивним чином запустилося тоді, коли її вже вважали померлою. Молодій матері вирішили не розповідати про те, що сталося, щоб не створювати стресової ситуації для незміцнілого організму. Цей випадок ретельно розслідували. Приїздила комісія з області. Реаніматологи порушили інструкцію, згідно з якою померлого пацієнта необхідно залишати у відділенні для спостереження не менше ніж на дві години, а потім для констатації біологічної смерті зробити контрольну перевірку на наявність трупних змін згідно з ранніми та пізніми ознаками. Лікарі поспішили і відправили, не дотримавшись визначеного терміну, живу людину до моргу. Ряд медичних працівників покарали. Завідувача реанімаційного відділення звільнили. Через два тижні Юлю з малюком із пологового будинку забрав чоловік, який повернувся з відрядження. Того фатального дня батьки вирішили не розповідати йому про те, що сталося, а лише привітали з народженням сина. І ось тепер, коли вся сім'я зібралася разом, вони розповіли цю страшну історію зі щасливим кінцем. Приголомшений чоловік міцно притиснув до себе дружину, а вона з вдячністю дивилася в очі батькам, які посивіли завчасно. У сусідній кімнаті мирно спав їхній малюк, навіть не підозрюючи, що при своєму народженні ледь не втратив маму.